Вітаємо у першому офіційному шоурумі INEOS Grenadier в Україні. Ми відкрили його в Києві, щоб кожен охочий міг особисто ознайомитися з унікальним підходом бренду INEOS до створення справжніх автомобілів 4х4. У просторі нашого шоуруму ви знайдете всю лінійку автомобілів: пікап INEOS Quartermaster, а також Station Wagon та Utility Wagon.
Ми створили цей шоурум як центр повного циклу від вибору моделі до післяпродажного сервісу. У нас на складі є всі основні витратні матеріали та запчастини, сертифікований сервісний простір, який оснащений усім необхідним обладнанням для діагностики та ремонту згідно міжнародних стандартів. Також клієнт може дооснастити свій INEOS Grenadier оригінальними аксесуарами. Все є в наявності, а чого немає, ми зможемо дозамовити та встановити прямо тут. Додаткові елементи захисту авто, багажна система, додаткове освітлення, такелаж та інше. Від самого початку співпраці з INEOS Automotive ми зрозуміли, що це не просто новий бренд, це абсолютно нова філософія у світі позашляховиків. INEOS Grenadier – це автомобіль для активних людей, які люблять подорожувати, досліджувати та відкривати нові горизонти. Він не створений, щоб стояти в гаражі та пилитися. Він створений для того, щоб рухатися вперед та виконувати завдання.
На сьогоднішній день ми вже провели роуд-шоу в 10 містах України. Від Львова до Харкова, від Ужгорода до Дніпра. Географія наших тест-драйвів розширюється. Ми хочемо, щоб всі українці з усіх регіонів України відчули особисто, що таке INEOS Grenadier. У планах відкриття торгових точок в усіх ключових містах України, запуск корпоративних продажів для агробізнесу, енергетики, армії та сфер, де потрібна справжня витривалість.
Ми вже співпрацюємо з партнерами, які хочуть мати ці автомобілі у своєму автопарку. І ми впевнені, що INEOS займе своє чітке місце на автомобільному ринку України. Для кого цей автомобіль? Для людей, які приймають рішення, цінують якість та діють рішуче. Це не про імідж, це про результат. І я радий, що сьогодні ми можемо будувати цю історію разом з вами тут, в Україні.
Запрошуємо вас в шоурум, щоб особисто познайомитися з автомобілями INEOS. Тут ви зможете детальніше їх розглянути як ззовні, так і всередині, а наші продавці-консультанти нададуть відповіді на всі ваші запитання. Також ви можете записатися на тест-драйв цього автомобіля на спеціально облаштованому полігоні, де зможете особисто відчути всі емоції, які дарує цей авто.
Запрошуємо вас доєднуватися до наших офіційних сторінок у соціальних мережах та слідкувати за новинами, тому що історія найкращого позашляховика за версією всеукраїнської акції «Автомобіль року в Україні 2025» тільки починається.